Chernivtsi здавна є одним із українських осередків нефрології, які загалом, яких загалом в Україні не так багато. Серйозна робота в галузі і практичної, і наукової нефрології в Чернівцях продовжується. За останні десь приблизно десять років в Чернівцях підготовано вісім кандидатів наук з, з фаху нефрологія. Тобто сформувалась повноцінна школа, сучасна школа сучасної нефрології.
Ми вперше збираємося офлайн за останні чотири роки. Зареєстровано понад триста чоловік, які будуть тут присутні. Дуже багато буде присутні онлайн. Ми будемо обсуждати всі новини нефрологічної світової спільноти, всі нові протоколи. В світі вісімсот п'ятдесят мільйонів людей мають хронічну хворобу нирок. Кожна сьома людина на планеті, на жаль, має хронічну хворобу нирок. І дев'ять із десяти пацієнтів, які мають хронічну хворобу нирок, не знають, що вони її мають.
Питання захворювання нирок, діалізу, трансплантації – це одне з основних зараз питань, які є в Україні, і питання, які будуть розглядатися на цій конференції, надзвичайно важливими. В Україні є потужна школа нефрологів, і відмітити, що в нас є потужна школа нефрологів, яка функціонує в Чернівцях і Буковинському державному медичному університеті. Хочу сказати, що питання водносольового обміну, проблем нирок завжди було питанням, які ми займалися дослідники, науковці Буковинського державного медичного університету. І ще в шістдесяті-сімдесяті роки професори Пахмурний, Іванов започаткували дослідження. І, в принципі, школа досліджень водно-сольового обміну була найбільш відомою в цілому в Україні.
Дійсно, ми вдячні нашим Збройним силам України, що наші Chernivtsi все-таки відносно спокійно перебувають у відносно спокійному стані, і ми можемо нарешті зустрітися. Пройшло три роки, відколи ми бачилися і ділилися своїми здобутками. Надзвичайно важливе проведення цього заходу, тому що зараз створена така ланка нефрології, яка займається саме військовими проблемами, які є у наших військових з боку нирок.
В таких надскладних умовах сьогодення змогли зробити все і навіть більше для того, щоб конференція відбулася і пройшла на належному рівні. Завдяки нашим науковцям ми, як практичні лікарі, вдосконалюємося, і це тримає нашу цікавість до нашої професії. Ми за це вдячні.
Ця конференція Дасть поштовх розвитку нефрологічної допомоги, питанням покращення допомоги пацієнтам, які потребують діалізу, трансплантації нирок, і подасть новий поштовх розвитку якраз нефрологічної допомоги не тільки в Чернівецькій області, а й всій Україні в цілому.